Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі. Приємно, що ви зі мною. І так, сьогодні дуже актуальне питання, тому що так складаються обставини, що багато хто з сімейних пар не разом, і я вирішила записати для вас розклад. Бажаю, щоб він вам допомагав, щоб ви знайшли тут корисну для себе інформацію і приймали правильне рішення. І так, ви в розлуці, що далі? Дуже актуальна тема на тепер і насправді треба розібратися. Якщо ви в роздумах не знаєте, як вам бути далі, запрошую на розклад, буде багато корисного. Перше, що ми подивимось? Подивимось на вас, в якій енергії ви перебуваєте. Так, сьогодні буде такий довший розклад, налаштуйтеся, буде довша розмова. Далі, про що думає ваш партнер? Це важливо розуміти, що там в партнера відбувається. Як будуть складатися ваші відносини далі. Так, я сьогодні підготувала декілька колод для того, щоб більш детально відкрити інформацію для вас. В якій енергії ви знаходитесь, дивимось на вас, про що думає ваш партнер, ну і як складатимуться відносини далі. Так, і останній етап. Хочу більш яскраво відкрити питання для вас, про що думає ваш партнер і, звісно, як складатимуться відносини далі. І так, мої дорогі глядачі, дивимось, що тут у нас з вами відбувається. Я бачу, які ви розчаровані, ви зараз насправді хочете вже закрити стосунки для себе. Ви вже думаєте про це, у вас вже дійсно крутиться це все в голові, тому що у вас немає енергії, у вас немає підтримки, у вас не складаються навіть не те, що стосунки, можливо, навіть і розмови. Бачите, яка у вас стадія розчарування, тому що це вже довгий тривалий час, ви отримуєте якісь погані новини, ви постійно самі, скільки не випадає випробувань або ситуацій, все доводиться робити самотужки, немає на кого покластися, і навіть якщо відстань між вами, все ж таки відстань дійсно відіграє велику роль, але емоційний зв'язок тут також перерваний, тому що я не бачу, щоб людина навіть на відстані якось вас підтримувала. Тому насправді ви зараз ось в таких роздумах, ви дійсно думаєте про те, що ж буде далі, і ви розумієте, що рано чи пізно все це для вас закінчиться.
Я хочу сказати, мої дорогі глядачі, що я сьогодні обрала декілька колод для своєї роботи, тому що дійсно хочу розібратися, чому ж так відбувається, що буде далі. І, знаєте, дивіться, і одна колода, де є вісімка кубків, і інша колода, де є п'ятірка кубків, показують дійсно розчарування, показують те, що вам варто щось в житті змінювати. Тому що насправді відстань – це ж, ну, це важливо, але це не основне. Насправді, якщо би була любов, була би підтримка, то все це можна би було подолати. Тому ось ви знаходитесь в такій енергії, ви трішечки розчаровані, мої дорогі глядачі, тому що багато часу потрачено, ви вирішуєте, що треба щось змінювати, що вже досить таких сірих буденних днів, що треба йти до чогось світлого і прекрасного. І насправді це рішення прийнято вами правильно, тому що навряд ли чи тут щось зміниться, якщо ваш партнер не йде вам на зустріч. Але давайте ще розглянемо більш детально вашого партнера, тому що що він думає про вас, більш детально покажуть нам аркани, не будемо робити таких е, уже висновків. Про що думає партнер? Партнер насправді також думає про зміни в особистому житті, тому що все набридло, вже не можна так продовжувати, і дійсно треба щось міняти. Я хочу сказати, що на вашого партнера впливає оточення, це однозначно, тому що я бачу тут якраз ті моменти, коли хтось щось йому говорить, і це дійсно розчаровує його, розчаровує вас, ви не можете домовитися. Тому що ви знаєте, що ваш партнер – оце така людина, яка не схильна до аналізу, тобто чує і все. Ще не побачив, чи не побачила, не переконався, чи не переконалась, а вже зробили висновки. Знаєте, от великий вплив на життя ваших партнерів мають якісь сторонні люди, можливо, друзі, можливо, сім'я, родина, не знаю, хто там, але дійсно в ваші стосунки хтось вривається. І це є ось якраз ось ці розчарування, коли ви вже не знаєте, як вам бути. Тому про що думає ваш партнер? Насправді про те, щоб дійсно щось змінювати. Так, хочу подивитися більше на емоції, тому що, бачите, навіть як описуються для мене оці емоції, відстань, телефон, і це вже перерваний зв'язок, і, можливо, ваш партнер уже дійсно для себе також прийняв чи прийняла якесь рішення закривати ці стосунки, тому що це реально криза.
Зів'яла така роза у нас, а це говорить про те, що немає правильних емоцій, немає правильного спілкування, і ці стосунки закриваються спочатку в емоційному такому плані, а потім уже розриваються на фізичному. Тому що, як, знаєте, як немає зв'язку, як втрачений цей зв'язок, то, звісно, вже шукається цей зв'язок на стороні. Так, ідемо далі, як будуть розвиватися ваші відносини? Як складатимуться ваші відносини далі? Я бачу жезли, бачу вогонь, бачу майбутнє. Дорогі мої глядачі, хто мене дивиться, моя енергія сфокусована саме на вас, а не на ваших партнерів. І я би вам радила дійсно своє життя будувати, дивитися вперед, тримати себе в руках, не розкисати, тому що це дуже важливо. Насправді ви зараз будете щось обирати. Дійсно, дивіться, відкрита для вас дорога, і саме в стосунках не бійтеся бути одинокими. Не можу, бачите, не можу сьогодні забрати карти зі столу. Все яскраво, от подивіться, що ми тут бачили і що є у нас тут. Є посмішка, є вогонь, є радість, є веселість. Також відкривається дорога в майбутнє, якісь гарні новини, гарні події, тому що щось будете обирати, хтось вам щось запропонує і ви стоїте перед вибором. Хочу сказати, що дійсно зміни вам дуже потрібні, тому що навіть і в фінансовому плані вам погано, тому що ви не відчуваєте підтримки від партнерів фінансово. І вам, звісно, треба щось змінювати. Так, вибирати для себе новий напрямок, вибирати нові стосунки, вибирати любов. Насправді, відстань, вона дійсно поставить вас перед вибором, тому що так, як є, продовжувати не можна однозначно, але ви злапайте себе на тому, в якому ви стані, що ви відчуваєте. Завжди любов має приносити наповнення. Кохана людина має давати підтримку в житті і фінансову, і моральну. І також, якщо ви вже когось вибрали з-поміж сотень, тисяч людей і назвали цю людину коханою чи коханим, то ви маєте розуміти, що ця людина є вашим плечем, є вашим емоційним фоном. Ця людина має дарувати вам спокій, затишок, має дарувати вам посмішку. Якщо у вас цього немає, то немає чого рятувати. Тому що емоції в стосунках, вони надзвичайно важливі. І якщо у вас розчарування уже довгий час, тому що тут десятка, тут вісімка, тут дев'ятка, тут п'ятірка, тобто це довгий час ви розчаровувалися, можливо, рік за роком, можливо, в когось місяці навіть програються, але все рівно це довгий час, коли вже ви не бачили радості, коли ви вже не бачили підтримки і розуміли, що рано чи пізно все це завершиться.
Тому, мої дорогі друзі, хочу сказати, що ваші партнери також думають про те, що треба щось змінювати, що вже досить. І найголовніше, що зміни для вас в кращу сторону, тому що дійсно ви будете перед вибором, ви обираєте майбутнє, ви обираєте бути коханими, щасливими. І я вітаю вас з таким рішенням, тому що це дуже важливо. Ось так коротко про головне, як завжди, по суті, бажаю вам всього хорошого, бажаю вам вірних, коханих людей поруч. Обирайте, вибирайте, тому що тут якраз, бачите, випадають, випадають такі карти. Обирайте завжди дорогу вперед, дорогу до щастя. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія краще.